Друзі, всіх вітаю на каналі. Команда Зеленського продовжує свою ганебну діяльність щодо розколу суспільства та знищення основ державності. Вчора голова Верховної Ради України Стефанчук публічно заявив в парламенті, що ті українці, які вважають, що строк президентства Зеленського завершився, є ворогами держави. Давайте послухаємо його заяву.
Що будь-які питання і будь-які особи, які сьогодні в період воєнного стану ставлять питання легітимності президента України, це вороги України. Не так страшні зовнішні воші, як свої внутрішні гниди.
Я не знаю такої країни у світі, де голова парламенту називав своїх громадян, українців, ворогами держави та гнидами. Це просто нонсенс. Я хочу запитати тих, хто голосував за цього Стефанчука до парламенту. Як вони зараз почуваються? Що відчувають, коли слухають такі образи з боку того, кого вони обрали на виборах? Відповідно до статті 34 Конституції України, кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Тобто ми, українці, маємо конституційне право висловлювати свої думки, спілкуватися, висловлювати свої переконання, в тому числі щодо строків повноважень Зеленського. Але наразі українська держава, українська влада стала на одну сходинку з російською та північнокорейською. Зараз в Україні, якщо ти висловлюєш публічно свою думку, критику влади, то тобі приходить СБУ та заарештовує. Все як в Росії чи Північній Кореї. Єдина можливість публічно казати те, що ти думаєш, це перебувати за кордоном. Хочу зазначити, що сам Стефанчук потрапив у владу разом з командою Зеленського, тому що він раніше був членом КВК. В молодості Стефанчук був засновником і одним із учасником команди КВК «Три товстуни з Хмельницького». Варто зазначити, що спочатку ця команда називалась НКВД. Вона розшифровувалась як Незалежний клуб веселих детективів. Але у 90-х роках, коли стали відомі страшні злочини НКВД, команду було перейменовано. Стефанчук займався командою КВК так само, як і Зеленський, професійно. Ця команда з Стефанчуком майже 10 років займалася гастрольною діяльністю і була включена у цей специфічний пострадянський шоу-бізнес. В 1999 році три товстуна у Москві зустрілися з 95-м кварталом Зеленського, і це, очевидно, визначило подальшу долю Стефанчука. Цей Стефанчук такий же клоун, як і Зеленський, повністю відсутнє розуміння закону, верховенства права, будь-яка мораль та порядність. Це повне дно. Це військовий стан, яким вони прикриваються, їм потрібен лише для узурпування влади. Якщо скасувати цей стан, нічого не зміниться. Все буде, як і зараз є.
Але стан нужен виключно, щоб утримувати владу. А взагалі видно, як Стефанчук нервується. Він не почувається впевнено. Він розуміє, що цей військовий стан – єдина можливість перебувати їм на волі. Коли цей стан буде скасований, і Зеленський, і Стефанчук розуміють, що будуть арештовані. Стефанчук посилається на статтю 108 Конституції України, аргументуючи, чому Зеленський повинен бути в кабінеті президента. Давайте послухаємо.
108 стаття Конституції чітко регламентує момент завершення здійснення повноважень президента України. І вони визначаються єдиним моментом, юридичним моментом, це моментом вступу в повноваження наступного президента України.
2 дні тому я робив окреме відео, де повністю розібрав, чому Зеленський більше не є президентом України. Відповідно до статті 108 Конституції, президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Стаття 108 – це є продовження статті 104. Новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів, з моменту складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Стаття 108 Конституції не передбачає, що старий президент може бути президентом 50 років, поки на пост не прийде новий президент. Логіка в тому, що коли президент України є на своїй посаді, проводяться вибори. І на виборах під час строку дії цього президента обирається новообраний президент, який вже є теж президентом. Але йому потрібен час, і згідно Конституції 30 днів передбачається, що він пройшов інавгурацію і зайняв свій пост. Тобто стаття 108 і вказує, що старий президент продовжує виконання обов'язків, поки новий президент готується до інавгурації. Але якщо немає новообраного президента, то стаття 108 Конституції не діє, тому що немає підстав продовжувати виконувати повноваження за відсутності новообраного президента. У Конституції немає ні слова про те, що якщо в Україні введений військовий стан, то старий президент може бути на посаді хоч 100 років. Цього немає. Стаття 108 Конституції передбачає лише процес передачі влади після того, як новообраний президент обрався на виборах, 30 днів чекає до інавгурації, а старий президент виконує свої обов'язки. Причому він не виходить за рамки свого п'ятирічного строку, тому що вибори проводяться під час дії старого президента 4 роки, 11 місяців, 30 днів дається на, щоб новий президент підготувався до інавгурації, 5 років завершується, і новий президент вступає на посаду. Якщо немає новообраного президента, то старий президент після закінчення 5 років просто втрачає повноваження. Відповідно до рішення Конституційного суду від 15 травня 2014 року, положення статті 103 Конституції України та інших статей, які визначають конституційно-правовий статус президента, не містять норм, які встановлювали б інший строк, крім п'ятирічного, на який громадяни України можуть обрати главу держави. Тобто це є контракт. 5 років. Людина була представником, директором, президентом.
5 років. 5 років завершилось, він автоматично втрачає повноваження президента. І неважливо, були вибори, не були вибори. Відсутність виборів ніяким чином не продовжує строк повноважень старого президента. Все, в Україні зараз більше президента немає. Зеленський зараз незаконно займає будівлю Офісу президента, і всі рішення, які він підписує, не мають жодної юридичної сили. Будь-які закони, які Зеленський буде зараз ініціювати, також не матимуть юридичної сили. Фактично зараз відбувається самозахоплення влади, а це кримінальний злочин. Друзі, пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про цього Стефанчука, поширюйте відео. Дякую за увагу.